Ого, пушка.
Розказуйте нам. Да.
Хорошо. Треба заховати сигарети для цього.
Я не буду стріляти, не будем. Просто переверну, щоб.
Чекайте.
Да.
Не на нас, а на Типа не мої.
Да.
Ну, ми, може, ще не з усіма тут перезнайомимося. Тань, я почну казати, а ти, якщо що, добавляй, добре? Нас сьогодні ми приїхали, от Таня, вона заступник голови правління СУВІАТу, а я її <laughs> помічник. От, коротше, ми були коли з четверга по неділю, це 4 дні, у нас був такий східний рейс.
Не переживай.
І на десерт у всьому цьому рейсі було якраз, ну, це доставка безпосередньо допомоги, все. І на десерт була відвідана Руслана Стефашина. Ну, з Русланом ми знайомі там з 15-го року, коли він якраз тут у Ржищеві ще за Юрія Івановича, за Марчука, вони разом волонтерили, їздили на червоному бусику, ну і не тільки на тому, на багато де.
Волонтерили, їздили так. Валеру Сюрчик.
Але от з лютого місяця він, ну, зараз також став на захист України, і він тепер командує заступник командира, да, інженерно-саперного взводу 21-ї окремої бригади спеціального призначення. Зараз саме та бригада, яка тримає Бахмут. Ну, тобто вони як сапери, взвод, вони зараз там 6 днів заходять в місто, 6 днів виходять. Тому ми чекали так от крайній день, щоб точно його застати. Бо він дуже хотів бачити, передати персональні привіти на Ржищів, ну бо це його батьківщина. Ну, Ржищів і все, що поруч, тому що ми знаємо, що Ржищів — це завжди спільна справа. І що вони зробили? Ця труба з Бахмутом, вона прикривала, ну, вони там зробили такий певний трюк, що вони її виставляли, як будто вона прикриває хлопців, хоча насправді, ну, вони вже там не могли її користуватися.
Як макет.
Але певним чином це їм, ні, ну, вона реально якби бойова, просто тоді так використовувалася. Ну, саме цінне, що тут написано конкретно Ржищеву з Бахмута від боцмана.
Да.
Якщо він в народі був відомий як Окунь, то забудьте, він тепер боцман.
Да. Боцман.
А я все окунь, окунь.
Його підпис, да. Оце дякую від Мокриці, це позивний їхнього командира батальйону.
Да.
Тобто і підписалися всі хлопці, вони всі сапери, тобто бойові, бойові люди. Тут є земляк Звягель, місний, ну, в общем, ми чуть Леший, да, ми пізніше, ну, зможемо вже ще направити фотографії, бо вони поки обробляються. Але оця штука урочисто передається в руки Наташі і Вови, але це для всіх вас, тому що це таке, ну, цінність є, це просто, ну, подяка людині.
Оце ж по цій штуці, мабуть, і били вони, бо був відволікаючий маневр, бо розбита, бачите, розбита вона, да.
Да. Да, вона тріснута, вона якраз, да, збила.
Да.
Але довезли.